Шоу сьогоднішнє, бо мене приїхали привітати мої земляки з Іршави. Іршава — це маленький районний центр. Був донедавна, бо наші великі діятелі його, ой, вибачте, ну, пропустили, об'єднали Іршаву вже з Хустом. Але Іршава живе, і ансамбль називається «Іршава». Керує ним прекрасна жіночка. Вона в залі сидить, слідкує за своїми, як Надія Іванівна Гудь, заслужений працівник культури України. Це такий... Надія Іванівна, це вам оплески. А я запрошую вашу Іршаву своїм, люди добрі, своїм неповторним, нашим таким закарпатським колоритом. Сприйміть так, як ви зможете. Дякую вам. Ансамбль «Іршава».
Ой, що файна коляда была в нас цьогоріч.
У кожній хаті витав дух Різдва. Кожна господиня готувалася до свята. Варилося, смажилося, пеклося. Від хати до хати ходили колядники, маленькі, дорослі, і несли радісну звістку, що народився Ісус Христос. Адже колядка – це не просто спів. Колядка – це є символ того, що світло завжди перемагає темряву. І ходили до нас діти колядувати із звіздою, із такою зіронькою. І знаєте, коли прийшла до нас така компанія діточок, адже наші діти зараз колядували дуже потужно. Вони збирали гроші не для своїх мрій, не для своїх потреб, а для того, щоб мати можливість задонатити на ЗСУ. І коли прийшла до нас компанія дітей, там була серед них маленька дівчинка, років 5. Вона тримала в руках ось таку звізду, колядувала, знаєте, колядка довга, вона колядує. І так дитина втомилася, що до кінця колядки ручки аж пустилися вниз, аж до колін. І кажуть їй, що давай ми тобі допоможемо. Ні, мені допомагати не треба. У мене братик на війні, я хочу йому допомогти. Ось такі в нас діти. За такими дітьми стоїть майбутнє. І знаєте, там, коли хлопчик до неї такий симпатію проявляє, він до неї підійшов: «Марійко, ну дай я тобі допоможу». Раз, другий раз. А вона на нього так подивилася потім, взялася так, тупнула на нього, каже: «Ти до мене не клейся, бо мені треба хлопця з бабками». Ну так каже: «Добре, в мене є дві бабки, одна прабабка». Так як діти. Але знаєте, після того, як були діточки, потім до нас завітав Бетлегем, вертеп. Це надзвичайно гарне дійство, де дуже юнаки приходять до хати і також колядують. І знаєте, після того, як вертеп минувся, відбувся, я запросила бажаних гостей до хати. Хлопці зайшли, сіли до столу, до смачної файної вечері і почали колядувати. І це настільки повага була до кожної колядки, що вони кожну колядочку колядували стоячи. А потім хлопці вінчували. Адже вінчівка – це побажання добра, злагоди, миру у кожному домі, кожному господарю та господині. Бувають і жартівливі вінчівки, адже ви це зараз почуєте. Ану, хлопці, завінчуйте нам!
Вінчую, вінчую вам, пане ґазде, сі святкы попровадити, в мирі, здоровлі кращих ся дочекати. А вам, пані ґаздинько, доброго здоровля!
Вінчую, вінчую, на поді пікницю чую. Кидь ми не дасте, та доньку не дасте. Кидь не дасте гурку, та в хыжу вам дуркну.
Вінчу, вінчу, скибу грінчу, сало печу, в рот собі мечу.
Я співаву вам колядку, як Ісус родився, як нас вчили дідо з бабов, з дівы воплотився. Най здоровля буде повно у вашій родині, дай вам Боже всього-всього і май малій дітині.
Ось такі вінчівки лунали від наших хлопців. Але ж знаєте, коляда — це веселе свято. Тут і колядують, і вінчують, і співають, і танцюють. Тож ми готові для вас танцювати.
Гей, Маріко, ци чуєш, гей, Маріко, ци чуєш, пусти мене до коморы, там, де сама ночуєш. Гей, дана, дана, гей, дана, дана, там, де сама ночуєш.
Гей, жоны ня любили, гей, жоны ня любили, а за моє любованя усі говорили. Ой, да-да-да-да, ой, да-да-да-да, усі говорили.
Йой, як добре новорічно-різдвяні свята, коли закінчуються. Я їх дуже люблю. Але настає улюблена пора для нашої молоді – м'ясниці. То коли можна вже гуляти весілля. Бо, знаєте, за свята наші молоді хлопці і дівчата люблять один одного, створюються пари. А весілля, знаєте, я тоже люблю, бо мож копійку заробити. <laughs> Ну, та й створюються нові сім'ї, це завжди радість для батьків і для молодят. Вже з самого ранку у нашого молодого радість, шум, гук у дворі. Збираються хлопці, цімборы, дружбове нашого молодого. Вони знають, що зараз треба буде їхати на сусіднє село за наречену, але перед тим на дорожку маленько мож. Треба для настрою. Марійка зрана вже чекає свого нареченого. Маточкы вже плетуть віночкы, маточкы то хрещені мамы наших молодых. Плетуть уже віночкы з барвінку, співають гарні пісні. А в цих віночках наші молодята будуть вінчатися в церкві. Віночкы сплели, але наша наречена вже із хвилюванням чекає свого коханого. У неї буде зараз відповідальна місія. Вона має пришити на піджак кожному хлопцьові, на реклик по-нашому, квіточку. Це символ холостяцького життя. Наш молодий сьогодні останній раз одіне такий піджак із квітков, бо він уже від сьогодні буде одружений. Молода пришила квіткы своїм дружбовам, друзям молодого. І зараз ці піджакы, рекликы будуть викуповувати самі хлопці. Але за реклик із косицю треба показати свій талант. Що ти вмієш? Співати, танцювати, може, фіґлювати. Ну і якщо ти не вмієш нічого, можна на бубен кидати гроші.
І такоє добре діло. Я дуже люблю, як вони не знають співати. Ну, і коли реклик ты викуповуєш, можна поцілювати молоду. Я ся нись скористую такым, знаєте, случаєм, бо нись молодої в нас не є. Може бы мене нись поцілювали. <laughs> Знаєте, кажуть, тогды най тя цілюють, коли просять, а не коли ты вже кажеш: «Цілюй ня». Ні. Ну, або нись буде такый день. І так, першый реклик у нас готовый. Чий реклик? Чий реклик? Так, дивимося уважно, чи твій реклик? Точно?
Мій реклик.
Твій реклик? Так, за свій реклик што ты будеш робити? Співати, танцювати, а може фіґлювати? А май гроші на бубен, што будеш робити?
Пак я мало захрип, або буду співати.
Сись копійку не дасть. Ну добре, співай. <laughs> Це співак.
Гей, рано, рано, раненько, наливайте попів деца скоренько. Через тоті білі лиця не копана тингириця. Динь, динь, білый день, вставай, вставай, дівко, плати. Гей.
Йой, што красно, файно, ні? Я кажу, сись знає співати. Ну, нас
Іди, поцілуй, іди, іди, іди.
Думав у собі. <laughs> Цілювати не забуваєме. Ко забуде поцілювати, буде два раз платити. Так, чий реклик, чий реклик, реклик із косицю, чий реклик? Што ся натягаш?
Та видав мій.
Твій. Так, провіриме жебы, што там у жебі. Што у тебе в жебі? Туй нич не, точно твій. <laughs> Не є, пуста пачка сигарів, то твій. <laughs> Ну, давай, што будеш робити?
Я буду днесь танцювати. Ну.
Давайте подивимося на ці таланти. Ого! Уху! Йой, то файно!
Якый колоритный цімбор у нашого молодого, ну і се было.
Цілюй, цілюй нашу тамаду.
Йой, што ще твоя борода. Так, чий реклик? Так, у нас іще й реклик є реклик. Чий реклик? Так, у карманах пусто, вообще зашитый, ты у карманы нич не кладеш. Там усе зашито.
Пак я думав, што там гроші стоять.
Які гроші? Ты студент. Ну што?
Це твій реклик?
Ты будеш співати чи на бубен кладеш гроші?
Нє, я вам мало затанцюю, айбо мені бы треба даяку молодицю.
Убирай. А ну, котра май файна?
Ну, прошу.
Танцюй тогды. Ага, ну і се было діло. Які в нас, слава Богу, хлопці талановиті.
Ну, йди цілюй, цілюй.
Цілюй, на кам цільована, як образ у церкві, така є пословиця. <laughs> Слава Богу.
Наталко, ты хлопців пошорила, гроші си зобрала. Сяк ти добре буде?
Сяк ми ще добре нигде не было. Недобре. Знаєш, Женько, все ти хочу розказувати, пак, а де <laughs> якісь ми їхали сюди у Львів, думав, што тілько дітей на дворі під автобусом, думав, уйду, я послухав, што діти говорять. Сучасні діти бавляться в пісочку. І діти хваляться. Іванко каже: «А я у мамкы один, і в мене є свій комп'ютер». Другі діти слухають, слухають, тоже ся хоче похвалити. Марійка каже: «А нас у мамкы двоє, і в нас у кожного свій велосипед». А Петрик слухать, слухать, слухать. Каже: «А нас у мамкы вісім, і в кожного свій тато».
Ну.
Што ж не возьмеш, діти? Наталко, так им тя вже хотіла зазвідати давно. Тобі чоловік на новорічні свята штось подарив?
Нич.
Нич?
Нич.
Наталко, та так не годно быти. Никай, треба робити так, як я. Я свому, так, знаєте, пошепки повіла, што хочу файный подарок, Новый рік. А він мені каже: «Кохана, я тобі подарую будь-що, що починається на букву Ш». Я довго не думала, я зразу сказала: шуба, шапка, шумочка, шоботы, широкі шерешкы. Усьо купив. Але знаєш што? Хочу тобі сказати, што саме більше мені подобається, які подарунки дарують уже люди старші. Знаєте, в мене такий сусід є гарний, хороший, дядя Міша такий. Він іде, ну, старший чоловік, із паличкою йде по вулиці. Я його питаю: «Дядя Міша, у вас уже скоро весілля золоте, што ж мені будете дарити?» А він каже: «Так я, каже, її на срібну повіз на Гаваї, а на золоту піду та заберу», і найде додому. Отакі подарунки.
Такі ми любиме, на душі тяжко.
Наталко, та мені до реву, чесно ти кажу.
Та
так мені шкода, ож мы од такої публікы інтелігентної, такої щирої, такої гарної мусиме йти геть. Знаєш, были сьме всяде по світу. Португалія, Швейцарія, Іспанія, Голландія.
Добре, добре, не перераховуй. Всяде нас приймали дуже тепло, дуже файно. Но так, як у Львові. Ця публіка, це
то фантастика.
Знаєте, ніде ми не лишали частинку свого серця, своєї душі. А у Львові залишаємо частиночку серця, частиночку душі у місті Лева.
Це вже будемо казати наш Львів, закарпатський.
Покупайте нас у оплесках. Я так люблю, як мені плескають. Дякуємо, щиро дякуємо. Ми не будемо казати «прощайте», ми скажемо вам
до зустрічі! До зустрічі!
Давай, давай!
Можна ще, ще, ще гучніше для наших гостей, які прибули із Закарпаття. Фольклорний колектив «Іршава», ваші овації!
Ми дякуємо, що в такий вечір ви є сьогодні разом з нами. І на цю сцену я запрошую народного артиста України Василя Зінькевича!
Знов сонце ласкаве промінь свій посилає і степам, і долинам, і потокам гірським. Це моя Україна, день новий зустрічає, моя лагідна мати усміхається всім. Там, де Січ Запорізька духом вольності віє, і козацькі чайки в Чорне море пливуть, а на київських кручах сяє золото Софії, і на гору Чернечу нас дороги ведуть. Світло сонце радіє, Буковина й Поділля, і над краєм донецьким в небі жайвір співа, а з карпатського літа лине голос трембіти, все то є Україна, наша пісня жива. Це моя Україна, день новий зустрічає, де качала княгиня усміхається всім. Слобожани вітають запашним короваєм, Закарпаття частує хмелем чистих медів. А у древньому Львові панує гонорові, полтавчанок, киянок кращих і не знайдеш. Синьоокі красуні Молоді волинянки так подивляться в душу, очі не відведеш. А як за світ устануть молоді козаченьки, вміючи боронити і любити дівчат, і покличе Полісся на купальське весілля, і привезуть лелеки молодих козачат. Бо козацькому роду та й нема переводу, і у вічному небі наші зорі горять.